Хто ж найкращий боєць в історії UFC? П'яте місце. Легенда Бразилії Жозе Альдо. Він прийшов у UFC вже чемпіоном і одразу показав, хто тут головний у напівлегкій вазі. Вісім захистів титулу поспіль. Четверте місце. Андерсон Сілва. 16 перемог поспіль, 10 захистів титулу і найдовше володіння поясом у середній вазі. Так, затягнув із завершенням кар'єри, але на піку він був просто монстром. Третє місце. Деметріус Джонсон. 11 разів поспіль захищав титул у найлегшій вазі. Після UFC він став чемпіоном ще й у One Championship. Друге місце. Канадський супергерой Жорж Сен-П'єр. Чемпіон у двох дивізіонах, 9 захистів титулу, рекордсмен за тейкдаунами. Він повернувся після чотирирічної паузи та знову взяв пояс у новій вазі. І нарешті номер 1 Джон Джонс, наймолодший чемпіон в історії UFC, переможець у двох дивізіонах, 20 перемог у напівтяжах, 15 титульних перемог, 11 захистів та 19 перемог поспіль.